10 липня відбулася позачергова сесія Бурштинської міської ради. Депутати дали дозвіл на поновлення генерального плану забудови міста Бурштина та розглянули деякі інші питання. Про перебіг сесії ви дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Наявний на сьогодні генеральний план забудови Бурштина, що за рішенням екологічної комісії від 5 лютого 2010 року перебуває під тимчасовою забороною, та новітні топографічні зйомки були представлені для ознайомлення міським депутатам перед початком пленарного засідання. З обґрунтуванням необхідності внесення змін до генерального плану перед депутатами виступив архітектор міської ради Петро Остафійчук.
Зміни в генеральний план будуть проводитися на протязі місяця. Значить, любий депутат будуть проводитися після змін внесення громадські слухання по генеральному плану. Але щоб його розпочати роботу, нам потрібно дозвіл сесії на розпочаток роботи над генеральним планом.
Проти самого генерального плану депутати не заперечували, хоча й обговорювали проблемні питання досить активно.
Хотілося б, бо тут розмови йшли в нас, що в нас і парки не узаконені, і так далі. Все-таки статус парків, їх межі і взагалі рекреаційних зон, скверів.
Ми зараз розробляємо проекти повністю окремо по кожному взятому парку, починаючи від центру міста і закінчуючи всіма парками, які у нас існують. Ми розробляємо проекти, вони будуть внесені в генплан.
Є дуже багато заяв, які хочуть будувати гаражі, але і є місця, які виділені вже людям тому 10 років, і вони не будують, будівництво не ведеться. Я, наприклад, пропоную, щоб уважно подивитися ці місця, де не проводиться будівництво, і вилучити ті земельні ділянки, адже як вже 10 років гараж не будується, значить він нікому не потрібен.
Загалом запитань і пропозицій було чимало, не виключені з часом і зауваження з боку жителів міста, адже на сесії не були присутні ані керівники підприємств, установ та організацій, ані представники громадськості. Тож, хоча депутати і дали дозвіл на поновлення генерального плану забудови міста, його ще чекає ретельне обговорення з наступними громадськими слуханнями. Окрім цього питання, депутати також затвердили протокол засідання конкурсної комісії з проведення конкурсів на право оренди комунального майна, внесли зміни до поточного бюджету та плану природоохоронних заходів. Після обговорення внесених до порядку денного питань, депутатських звернень та деяких пропозицій, що були озвучені у пункті «Різне», позачергова сесія Бурштинської міської ради завершила свою роботу.